Слава нації! Україна! Ось саме це, Україна понад усе, об'єднала сьогодні на цій площі представників, можливо, різних політичних сил під різними прапорами. Але сьогодні у нас є спільний інтерес. Так, у нас можуть бути принципово різні бачення щодо багатьох питань, які є в українському законодавстві, українській Конституції. Але сьогодні на цій площі спільно всі українці і ті, хто не змогли приїхати душею і серцем, вони разом з нами виступають проти децентралізації влади по тому сценарію, який пропонує Путін, по тому сценарію, який внесений у Верховну Раду. Ми виступаємо за єдину суверенну, цілісну, незалежну Україну, у якій буде унітарна система управління і в якій не будуть бандити легітимізовані, і в якій бандити будуть сидіти в тюрмах, а не матимуть мандати депутатів Верховної Ради та органів місцевого самоврядування. Зараз на цю сцену я хочу запросити керівника секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народного депутата сьомого скликання, нашого з вами побратима і нашого з вами кандидата в міські голови міста Києва Олександра Мирного.
Слава Україні! Шановне товариство, голова Верховної Ради Володимир Гройсман, який пишається тим, що він українець, вчора добалакався до того, що, виявляється, зміни в Конституцію – це звільнення від рабства. От тепер в мене питання. Особливий статус для окупованих територій – це звільнення від якого рабства? Де раби? І хто їх в рабстві тримає? Це по-перше. По-друге, в мене питання, а хто у нас рука Москви? Той, хто захищає нашу землю. Той, хто вимагає, щоб Україна була єдиною, неподільною, соборною. Чи та людина, яка вважає, що частина України перебувала в рабстві, і тільки зараз вона знаходиться на шляху до звільнення? Давайте самі собі дамо відповідь. Друге в мене питання. Хто у нас рука Москви? Той, хто дбає про українців? Чи той, хто підвищує тарифи? Чи той, хто урізає зарплати? Чи той, хто знищує робочі місця? Чи той, хто хоче продати все і вся? Прямо зараз, прямо негайно, прямо собі? Хто ворог України? Відповідь очевидна. Але вони думають, що вони нас Залякають або обдурять. На жаль, хочу їх розчарувати. Не вийде. Коли «Свобода» заходила в парламент у 2012 році, коли ми казали, що ми виженемо Януковича з цієї країни, всі над нами сміялися. А частина тих, хто зараз в залі буде голосувати за ці зміни до Конституції або хоче проголосувати, називала нас фашистами, називала нас фашистами за українську мову, називала нас фашистами за славу Україні. То вони всю країну мають на увазі, коли кажуть про те, що ми є фашисти. Та ні, дорогесенькі, це ви є фашисти, це ви є ті люди, які задля власного збагачення хочете знищити все і вся і втекти. Не вдасться. І ми хочемо нагадати, що на відміну від цієї беззубої влади, яка досі не може покарати винуватців трагедії на Майдані, ми їх всіх, тих, хто сьогодні проголосує за, навіть в першому читанні, притягнемо до відповідальності, тому що ми прийдемо до влади. І ми знаємо, як це зробити. Ми знаємо, з ким це робити, з українським народом. І ми наведемо порядок і в Україні, і в Києві. Слава Україні!
Доброго дня, друзі! Олександр Мирний, громадський діяч, підприємець. Ви знаєте, можна багато і довго говорити про ті поліпшення, які, напевно, відчуває кожен українець на своїй кишені, на своїй шиї. Але я б хотів би